Міністерство прем'єр триває, і просто зараз на наших диванчиках гості, яких ми, чесно кажучи, вже давненько не бачили.
То я туди ляжу.
Чого?
Ну там буду спати.
Ну, ляжи біля мене.
Ну, я біля тебе я не засну.
Влад сидів, накидав музику, каже, от є така от мелодія. І от під нею придумалось «Ти накрутила кучері», і ми далі почали розганяти і написали.
А вас взагалі як?
Не накручуй собі бігудій, так?